Чому багатьох лякає цифра сорок і чи правда, що після цього віку тебе викреслюють з ринку? Страх ейджизму прийшов, ну, звісно, з інших сфер, де відбір за віком справді існує, але в I T ця проблема значно менша. А в I T майже нікого не хвилює ваш вік. Ось у чому секрет. З власного досвіду можу сказати, так, звісно, більш дорослі розробники і інші фахівці, звісно, а з віком, ну, скажімо так, починають трохи повільніше схватувати і не так багато всього можуть тримати в голові одночасно. Тому що більш дорослі розробники зазвичай можуть набагато краще фокусуватися на цілі і витрачати, скажімо так, менше зусиль для того, щоб досягти той же самої мети. Старші спеціалісти часто стають стабілізуючим фактором у команді завдяки стриманості та умінню не панікувати. Уміння заспокоїти команду, зняти напругу і направити в правильний бік – важлива перевага, навіть без формальної ролі лідера. Стартапи особливо цінують тих, хто пережив бурі і здатен стабілізувати хаос. Тому що там зазвичай хаос. Ну, і ви знаєте це, бо маєте життєвий та професійний досвід. І пам'ятай, якщо ти вчишся, розвиваєшся і не боїшся змінюватися, твоя цінність в I T тільки зростає. Більшість хороших програмістів виконують свою роботу не тому, що очікують оплати або визнання, а тому, що отримують задоволення від програм. Лінус Торвальдс.